Вітаю! Зараз покажу вам таку цікаву ілюстрацію до того, як там народ російський щось не розуміє, не знає, чи там щось не усвідомлює. От е, є такі, знаєте, строковики, яких як баранів захопили в Курській області під час наступу українські війська, які собі в полоні так ситно і гарно пересиділи останні там пару місяців, ну десь з місяць. Зараз їх повернули, частину з них, невелику частину, тому що ну, за різними там даними, ніби їх там взагалі в тому полоні штук вісімсот, повернули, ну, ну там більше сотні чи щось таке. І от е, ці люди, які там десь там сиділи, от ніби молоді і все. І от ви зараз побачите, як вони от зразу буквально, ну, включилися в російську пропаганду і просто сходу почали брехати. Причому, е, знаєте, брехня настільки якась е, недолуга, е, тому що, ну, вони розповідають про якісь там війська НАТО, а при цьому ж, ну, ми ж знаємо, що ж е, росій, російська вся пропаганда розповідає одночасно, що якщо там дальнобійними ракетами почнуть бити по території Росії, то це буде війна з НАТО. Ну так, якщо ж були там уже війська НАТО, то значить вже все сталося ж, так виходить. А от, ну, не конектиться нічого. Ну і сама, от сама оця атмосфера і сама ця розмова, вона, ну, вже по собі, сама по собі дуже, знаєте, промовиста. Давайте глянемо.
сто три человека. Их взяли в плен в Курской области.
Смешанное ощущение, непонятно вообще, как будто сон какой-то, неожиданно очень. То, что нас обменяли, мы попали на родину. Очень странно, но мне нравится.
То, что продвижение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наши ребята уверяют, что главные ударные силы были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки участвовали бы здесь. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
В плену они пробыли чуть больше месяца.
Ну, тобто натівці в полон не беруть, але ці якось опинилися в полоні. Хто їх взяв в полон? Загадка. Якщо натівці всіх вже вбили. Оце, знаєте, як в відомому анекдоті, що заходили е, німці, синку, і одних вбили, інших зґвалтували, а тебе ж, е, як діду, та мене вбили. Отак і це і буде колись розказувати. Та мене натівці вбили.
Оце десь от про це. Тобто, бачите, ще не встиг злізти з автобуса, а вже бреше, починає розказувати якісь легенди. Але от що цікаво з цими всіми розповідями про війська НАТО, що я вже кажу, що воно дуже сильно якось розбігається з тим, що головна насправді лякалка, яку намагається от зараз світу там розказати Путін, і він, в принципі, з цим виступив, розказував, що якщо там будуть бити вглиб Росії ракетами, то це буде війна з НАТО. Ну так якщо натівці вже зайшли, то це вже війна з НАТО виходить, так? Да? А от виявляється, ні. Ну і більш того, все почалося по новій, витягнули знов всі відомі нам вже давно ядерні погрози. Ну і, звичайно, як тут обійтися без Кисельова і його радіоактивного пепла, ніяк не обійтися. Він знов щось таке з глибокомисленним таким, знаєте, виглядом розказує. Приблизно так розказує, як це було ще до, до ну, от якщо нога натівського солдата стане на територію Росії. От, виявляється, нога стала, бачите, а війни з НАТО досі нема. От тепер нові якісь розповіді.
Путин совершенно определенно говорит, что нанесение ракетных ударов с Украины по территории в глубине России будет означать прямое военное столкновение с Америкой и НАТО, а это, как говорится, уже другая песня. России без вариантов придется отвечать. Вопрос как? Ответ, в принципе, должен быть уже готов. Понятно, что ракетный ответ. Какой же еще? Понятно, что ракеты уже на чеку и даже нацелены. Вопрос куда? Узнаем скоро, если к нам все же прилетит. И все знакомые лично с Путиным знают, что рука у него не дрогнет. Но мир сейчас на очень опасной грани. Быть может, это и есть самый опасный момент за очень долгое время.
Ну, та що, ми ж знаємо, куди. Розповідали Симонян, що треба підірвати над Сибіром атомну бомбу. От зараз в розвиток цієї ж теми вони пропонують в іншому місці, але на території Росії знов підірвати ядерну бомбу. Оце і все, власне, от чим можуть вони пригрозити, як з'ясувалося.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И, и бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот, этот, вот эта центральная часть. И проведем учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный э, полигон. Пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит от, из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь сто пятьдесят килотонн, э, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон.
В мене є ідея, як краще об'єднати оцю пропозицію і пропозицію Сімонян. Побудуйте оце от копію десь в Омську, Томську, Єкатеринбургі і туди оце зафігачте ядерною бомбою, ну, щоб всім же ж показати, як це от, оце от буде дійсно цікаво, і всі ми з цікавістю на це подивимося. Бо я бачу, що десь такі от думки у них там гуляють і продовжують гуляти. Ну, а насправді, знаєте, будь-яке оце все зволікання з якоюсь надання допомоги Україні, зволікання з якимось там наданням ракет Україні, якісь оці всі спроби тримати Україну за руку, вони насправді просто в результаті дуже надихають російських пропагандистів, дуже надихають російську владу. І тому, коли якось от не почули, всі вони були дуже налякані от довгий час, а потім якось хоп і не почули вони чіткого, то що, ну да, пролетять по вас ракети, то це їх зразу якось е, е, вирішили, що злякалися. От злякалися і зразу це почали, знаєте, собі фантазувати щось далі. І насправді в цьому є е, найбільша небезпека, тому що е, коли ви не даєте нормальної відповіді агресору, то він надихається на тому, що можна зробити ще щось. І починає от міркувати приблизно отак, що а що ж нас буде, що ми не зробимо, все буде, ну, не залишиться, не буде нам нічого за це.
И полетят ли ракеты западные по территории России?
Сейчас не полетят. Вот то, что вы сейчас озвучивали здесь на экране в течение десяти минут, это просто информационный шум для подготовки населения к Третьей мировой войне, которая происходит последовательно, но это должен быть очень долгий и длительный период. На данном этапе, ну, тот же Джонсон, да, бульдог английский, который там тявкает на всех, это просто, опять же, заголовки для газет. А решение принимают совершенно другие люди. И принимается оно только в Соединенных Штатах Америки. Больше никто никого ни о чем спрашивать не будет.
И не Байден решение принимает.
Теперь, ну, пускай будет Байден. Понятно, что он сейчас как говорящий манекен ходит, который руководит, но есть какой-то другой Байден, который сзади, да? И главное это в этом вопросе, что на сегодняшний день они просто это боятся делать. Они боятся кого? Нашего президента.
Почему?
Потому что, потому что наш президент четко сказал: ребята, сразу получите по кумполу. Причем уверенно, попробуйте только дернитесь. Причем есть вещи, которые озвучиваются публично для публики, то, что вы показывали, шум информационный. А есть то, что подтверждается дальше кем? Спецслужбами всех стран, которые четко понимают о решимости тех намерений, про которые говорит наш руководитель. И только это моментально дало тормоз, моментально, между прочим, я скажу, для того, чтобы что-то предпринимать, а все остальное это, по сути дела, попомните мое слово, со временем это шум уляжется, он перейдет в другую стадию.
Ну, тобто варто було трохи позволікати, і, бачите, це зразу грає на російську пропаганду. Вони зразу починають розповідати, що Путін знову всіх переміг. Тобто, коли українська армія робить якісь дії, які показують, що Путін не може, Путін не виконує щось, Путін не здатен, завжди знайдеться от хтось, хто починає розповідати про те, як треба там управляти ескалацією, і допомагає Путіну поновити свій імідж в російському населенні. І це насправді є велика проблема цієї війни, яку веде Росія, тому що, звичайно, не могла б вона її вести так успішно, і не могла б вона постійно е, все більше і більше розкручувати е, цю війну, якби не було постійно цього підживлення, що а, Путіна бояться, от бачите, ми щось там сказали і всі злякалися. Більш того, вони зразу починають росіяни думати, що з ними про щось торгуються, що вони можуть щось вирішувати. І, в принципі, зараз саме, от зараз це є така, ну, ну, трохи не основна лінія російської пропаганди, що, бачите, от нас злякалися, і, відповідно, ми можемо собі все дозволити.
Интуитивно для меня показатель, что это с нами о чем-то торгуются, от чего-то нас отговаривают, и при этом посылают какие-то сигналы в Укррейх, так как Рейтерс пишет, что, значит, вроде какой-то они там план свой должны предоставить, значит, вот план победы и так далее и тому подобное. Но есть ощущение, что это про что-то другое. Вся эта история с расширением географии ударов – это какой-то заочный торг с нами о чем-то.
Ну і в рамках цього торгу, ви знаєте, може хтось думає, що це все йде до того, щоб щось домовитися. А ні, тому що нове рішення Путіна показує, як він ставиться до всіх цих торгів. А нове рішення Путіна полягає в тому, що він збільшив чисельність армії. Якщо хтось думає, що це таке, от знаєте, просто так і раптом ні, це було підготовлене. І насправді ну, російська влада просто йде за своїм планом. От вони розробили план, як вони будуть збільшувати армію. Це ще десь було наприкінці двадцять другого року. І от вони по ньому йдуть. Ніхто нічого не збирається зупиняти. А ну, а нащо? Вони просто думають, як збільшити далі армію, як далі розширяти війну. Ну і от це і є ці плани. А всі способи якось там когось стримати, щось там домовитися, призводять тільки до того, що вони надихаються на те, що все вони роблять правильно, і таки, да, треба цей план втілювати. І тому зараз от у відповідь на всі спроби, бачите, якісь послати сигнали, Путін просто збільшує армію.
Сегодня президент своим указом увеличил штатную численность вооруженных сил до двух миллионов трёхсот восьмидесяти девяти тысяч человек, среди них полтора миллиона военнослужащих. В предыдущий раз штатную численность увеличивали в декабре две тысячи двадцать третьего года, поскольку довольно многие и мне в личку, и моим коллегам задавали, <laughs> мягко говоря, задавали, кричали, выкрикивали вопрос, это что, мобилизация? Я думаю, что стоит, ну, во-первых, успокоить э, людей.
То есть тем самым это ответ на вопрос, будет ли мобилизация, нужна ли мобилизация. То есть ответ очевидный – нет. То есть так вопрос даже не рассматривается.
Видите ли, надо, надо, наверное, нам как-нибудь вот поговорить на, отдельно на эту тему. Мобилизация, что она дает, как ее рассматривать в современных условиях.
Єдиний, от бачите, негатив, що від того, що е, збільшили армію, якось так занервували російські громадяни, бо зразу їм так нависла е, така перспектива, що як же збільшити цю армію, мабуть, буде мобілізація. І тепер вони всі кинулися заспокоювати, що ні, це не буде мобілізації. Ем, хоча, ну, що сказати, е, сумнівне питання, тому що якщо е, Росія збирається воювати з НАТО, а вони ж збираються, вони постійно тільки про це говорять, ну, то цього не уникнути. І, в принципі, ну, от, отак от, або ви воюєте з НАТО і мобілізація, ну, або не воюєте, і тоді нема. От якось отака от історія.
Мобилизация может быть только в одном случае, если начнется война с НАТО проклятой. Ну, причем не просто как бы какая-то гибридная война там или какая-то еще, а самая настоящая, вот со всеми пирогами, с вызовом послов стран НАТО в Министерство иностранных дел, в которых, э, где им будет вручена нота, то есть это есть такая форма документа об объявлении войны. Пока что, в общем, ничего подобного не предвещает, соответственно, и ну, беспокоиться больше, чем должен беспокоиться взрослый человек, мне кажется, совершенно смысла никакого нет.
Ну, турбуватися таки варто, тим більше, що всі ці ідеї, як там хтось може воювати з НАТО, знаєте, не може воювати, і це дуже цікаво. Той же от військовий їх експерт Ходарьонок розказав, що буде значити війна з НАТО. І звідси, до речі, також зрозуміло, чому вони постійно е, кричать про ядерну зброю. Тому що, по суті, це єдиний аргумент, який є в Росії. От просто єдиний. В конвенційній війні вони, як самі вони ж визнають, вони абсолютно не здатні ні з яким НАТО воювати, і більше того, вони й не хочуть цього.
Тобто всі ці крики, які зараз там Путін, що це буде означати, що НАТО вступили в війну, ну так це буде означати, що Росія тут же програє цю війну НАТО, якщо НАТО реально в неї вступить. Так треба це розуміти. Ну і, в принципі, Ходарьонок це пояснив дуже чітко. Путіну в буквальному сенсі можна сказати, чому йому не варто кричати зайвий раз про війну з НАТО.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, но с нашей стороны вот ход, любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду ну, превосходства практически всем, по, по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое, любое противостояние с блоком НАТО возможно только э, с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас э, на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бессмысленно.
Ну, але оскільки ж війна йде все ж таки не з блоком НАТО, а з Україною, тим більше з Україною, які не дають достатньо зброї, яка е, не має можливості е, цю зброю бити туди, куди варто би вдарити, е, то нам цікаво, а оце збільшення армії Росії, чим може загрожувати, як воно виглядає і чи це багато? Ви знаєте, виявилося, що це таки багато, і це те, ну, наскільки, от буквально навіть назвали цифру, наскільки це, ну, буде збільшено спроможності. От, ну, варто, мені здається, це також врахувати і просто почути, щоб розуміти, як Путін дійсно хоче домовлятися. От якщо почути цю цифру і просто співвідносити її з реальними можливостями, то ви розумієте, що ні про що Путін домовляється ні з ким не збирається, він збирається далі воювати, він збирається далі захоплювати Україну. Тому що коли людина не збирається далі захоплювати Україну, вона не збільшує армію. А тут армія збільшена, і подивіться, на які суми.
Указом Верховного увеличена численность вооруженных сил. Что это значит?
Что такое вообще сто восемьдесят тысяч человек? Это много или мало? Если переводить на дивизии, то это практически семнадцать новых дивизий. сто восемьдесят тысяч человек — это все-таки достаточно немалая величина. Все-таки по нынешним нормам это, это вид вооруженных сил. Это вид вооруженных сил. Потому что, ну вот, например, численность того же самого военно-морского флота, она где-то находится в этих пределах.
Ну, звичайно, сто вісімдесят тисяч, це не значить, що вони реально там створять ці чотирнадцять чи скільки там сімнадцять дивізій. Це навіть якщо зважати, що вони просто цих людей візьмуть для того, щоб поповнити те, що вони втратили, ну це все одно багато. І, ну, але мова йде не про це, а мова йде таки про збільшення чисельності, тобто вони намагаються і компенсувати те, що вони втратили, і ще додатково залучити в армію сто вісімдесят тисяч, збільшити її на сто вісімдесят тисяч військових, це які безпосередньо беруть участь в бойових діях, можна так вважати. Це багато. І це, ще раз підкреслюю, говорить про те, що всі там надії когось, і всі розкази про те, як хтось там домовиться з росіянами про зупинку війни, ще про щось, це ні про що. Тому що армію для того, щоб зупиняти бойові дії, не зменш-, збільшують, її зменшують. А тут ми бачимо збільшення армії. І тут ми бачимо, що це збільшення заплановане. Скажу вам навіть більше, насправді там ще буде наступний етап ще більше збільшення армії. Вони навіть хочуть ще більше її зробити. Це заплановано там десь через якийсь час. І це ще було все, повторюю, закладено в двадцять другому році. Тому єдиний варіант – це воювати з ними, зменшувати їх чисельність армії шляхом, ну, просто знищення цієї армії. Іншого варіанту нема. Ну і зрештою, на що ще надихають оці всі спроби перемовлятися з Росією? А вони надихають на те, що я вже казала, на те, що будуть збільшуватися терористичні удари по Україні. І от е, в стилі російських пропагандистів абсолютно е, ці терористичні удари пояснювати тим, що це якісь провокації, це щось. І зараз вони, по суті, проанонсували свої майбутні удари по абсолютно цивільним об'єктам, зокрема по дитячим садкам.
Украина вместе с Соединенными Штатами готовит новую провокацию против России. Об этом сообщает пресс-бюро службы внешней разведки. Сообщают они следующее. Киев на подконтрольной ему территории собирается инсценировать якобы российский удар. Причем целью может стать какое-то детское учреждение. Это либо больница, либо детский дом, с тем, чтобы кадры оттуда вызывали максимальную оторопь. Ну и тезис «Россия бьет по детям, посмотрите, посмотрите». В Вашингтоне этот медийный повод также собираются использовать и с другими целями для, для давления на Иран и ка эн дэ эр. Планируется заявить, что для этой псевдоатаки использовалось оружие, которое в Россию поставляется, опять же, якобы именно этими странами.
Ну, нагадаю вам, що по лікарні вони вже били по Охматдиту абсолютно свідомо. Е, і тільки дивом там не було е, ну, великих жертв, але тоді це був також свідомий удар по саме лікарні. Більш того, все, що далі відбувалося, всі удари, які далі відбувалися, нас утверджують в думці, що це тепер така тактика взагалі військова Росії, вони б'ють по цивільним об'єктам і намагаються добитися максимальної кількості жертв. А до чого тоді от вони роблять отакі фейкові вкиди і оці от, знаєте, розповіді про те, що от буде провокація. Е, ну, все просто насправді, тому що дійсно вони отримали і іранські, і північно-корейські ракети, і вони не дуже надійні, прямо скажемо, вони летять куди Бог пошле. Там не дуже велика точність, і зрозуміло, що воно буде летіти, ну, просто по, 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 по будь-в чому. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, оскільки вони зараз будуть бити саме в нас, ну, по містам, просто по якимось таким інфраструктурним і е, населеним от буквально місцям, ну так, там будуть, можливо, що вони влучать і дійсно в дитячий садочок, ще кудись. Тому просто треба до цього поставитися, я знаю, знаєте, як до планів, от буквально. І розуміти, що, мабуть, ну, тим людям, які відповідальні за наші от такі заклади, де багато людей збирається, варто подумати, як правильно е, організовувати там під час оголошення повітряних тривог, е, там, щоб всі ходили в сховище. Це все треба робити, не треба нехтувати, тому що це, я вам скажу, реальна небезпека і це реальні плани. Ну і що це реальні плани, от показує оцей, я вважаю, також дуже такий, ну, знаєте, от характерний діалог, як вони розповідають, яких буквально провокують бити по дитячим садкам і лікарням.
Говорят, ну, наша служба внешней разведки говорит о том, что будут какие-то возможные теракты со стороны Зеленского. Это все говорит о том, что...
Что они готовят э, в своем роде Бучу э, два ноль с имитацией нашего удара по э, детскому саду или...
Два.
Э, ну, то есть, чтобы мир снова вздрогнул.
Да. И это как раз ответ на вопрос, зачем они бьют по мирному Белгороду, взрывы, которые мир не увидит, это проигнорируют основные западные средства массовой информации, но это вынуждает нас на какие-то ответные действия, чтобы остановить которые они будут либо доретушировать, использовать, там что угодно.
Угу. Да.
Поэтому,
Подожди, вот очень интересно, ты сейчас выстроил логическую конструкцию. То есть ты говоришь о том, что они сейчас выдергивают нас, в том числе вот этими варварскими ударами, а, ну, как бы подчеркнуто по мирному городу, вынуждая нас на какие-то жесткие ответные действия, в рамках которых они смогут устроить некую провокацию типа Бучи два ноль, в которой они нас обвинят.
да.
Ну, от знаєте, от кожен раз, коли російський пропагандист каже про Бучу два нуль, е, зрозуміло, що це буде реальний злочин і реальний теракт, тому що ну, це реальна історія, яка ну, просто там всім задокументована, і кожен раз, коли вони це розказують, це говорить про те, що так, вони щось збираються робити таке, е, ну, або принаймні думають, що таке станеться е, з тим, як вони стріляють. Ну і, звичайно, розповідати про те, що от обстрілюють Білгород. Ну, не стріляйте з Білгорода, не будь його обстрілювати, це дуже просто. Знаєте, тут легко зрозуміти, що, що це відбувається і як цьому запобігти. І, і не буде вас ніхто провокувати. Хто вас провокував, коли ви е, почали нападати на Україну? Ніхто вас не провокував, ви просто напали та й все. І точка. І зараз та ж сама історія. Не стріляйте з Білгорода, не буде туди прилітати. Не стріляйте з інших міст, не буде туди прилітати. Там от е, буквально от вночі обстріляли аеропорт в Енгельсі. Ну так да, не будуть звідти взлітати, обстрілювати Україну ракети, не будуть туди прилітати, ну логічно, а будуть продовжувати в тому ж дусі. Відповідно, буде туди прилітати. Ну тому оці всі, знаєте, розмови про провокації, це от десь з тої ж самої опери, знаєте, такий мірний, мірно літяє, спровокували мирно літаючу російську ракету. Ага. Ну так що отак от. Е, тому готуємося до російських терористичних ударів, е, розуміємо, до чого це призводить, і розуміємо, що будь-які зволікання зброєю, знаєте, розмови про те, що можуть бути якісь там переговори, це такий же спосіб провокувати подальшу агресію, як і, власне, просто не давати ніякої відсічі. От, от можна двома способами. Не давати відсічі або розповідати про те, що треба про щось домовлятися. І тоді Путін буде продовжувати в тому ж дусі. Як тільки отримує по голові, тут же якось, знаєте, бажання щось там бити, ну, пропадає якось різко і якось зразу не хочеться. Ну, так що таке. Побачимося.